Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми обговорюємо події в Криму. Вітайте нашого гостя. Це генерал армії, голова зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 роки, а також голова громадського форуму «Стратегія національної безпеки України» Микола Маломуж. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, перш за все, деякі військові експерти роблять зараз такі заяви, я процитую: «Анексія Криму Російською Федерацією – це, по суті, повний провал зовнішньої розвідки України». Як ви ставитеся до таких заяв, тим більше, що ви очолювали, були у керівництві?
Я хочу відзначити, що якраз плани щодо України, вони були дійсно запрограмовані декілька років назад, і тут були якраз інші моделі, більш потужніші, більш глобальніші відносно опанування політичної, економічної ситуації по Україні, фінансової, військової, оборонної. Це передбачалося при прошлому керівництві, що якраз ця стратегія спрацює, але це більш довготерміновий сценарій, поступовий, не такий гострий, як сьогодні визначений. Розвідка це отримала інформацію. Зрозуміло, що вона не реалізовувалася на вищому політичному рівні. Особливо період якраз кримських подій відбувся якраз кадровий переорієнтування, особливо керівництва Служби зовнішньої розвідки України, військової розвідки і прикордонної розвідки. Прийшли нові керівники, але дуже була велика втрата, особливо на вищому рівні керівництва цих розвідувальних органів України, керівників підрозділів. Зрозуміло, інформація в той час не поступала про такі гострі елементи оперативної обстановки. Тільки з приходом нового керівництва ці розвідінформація розпочала поступати. Але вже розпочалася і операція. Тобто новим керівництву з новими можливостями опанувати ситуацію надзвичайно було складно. Уже пізніше, через декілька днів, інформація пішла про всі плани, наміри, але вона недостатньо була ефективно реалізована. Це якраз проходила ситуація на протязі 2-3 днів. Розвідінформація, вона добувається і реалізується на протязі тижнів, місяців. От, зрозуміло, що в цій ситуації надзвичайно складно було оцінити ситуацію вищому політичному керівництву, опанувати ситуацію, сформувати позицію діяльності силових структур, військових з'єднань. І зрозуміло, що пройшли на першому етапі великі втрати як в оперативному плані, так і в військово-політичному плані.
Зараз ми багато чуємо заяв стосовно того, що Збройні сили України багато років знищувалися. Що відбувалося із зовнішньою розвідкою у той час, коли ви керували оці 5 років, і що змінилося за оці понад 3 роки?
На той час була сформована практично нова служба, тому що вона раніше була в складі СБУ, але весь світ, в основному цивілізаційні країни, навіть і Росія, вони мають окремий сегмент розвідувальних органів України, служба зовнішньої розвідки, точно так же, як і європейські структури. Ми адаптували до цих стандартів, Розпрацювали ефективну форму роботи, посилили наші позиції розвіддіяльності, особливо за кордоном, особливо глибокі позиції, які давали можливість утримати інформацію на упередження на роки, на місяці і діяти на упередження, в першу чергу, на політичному рівні, що не дозволяло розв'язати війну, ескалацію і тому подібне. Я просто скажу, що в той період поновлені були підрозділи і збільшені показники в десятки разів. І в розвідінформації, в оперативній інформації, в добуванні економічне, науково-технічне і інші напрямки. Зрозуміло, після зміни і зміни керівництва не тільки розвідувальних органів, а й, зокрема, все-таки розвідки, розвідорганах, зміни кадровий склад, заміни на непрофесіоналів в більшості випадків, тих людей, які не орієнтовані були на добування інформації, особливо на східних напрямках. От ця інформація, якщо на першому етапі добувалася, вона ігнорувалася, пізніше вона взагалі не добувалася і не сприймалася, тому прийшли великі втрати в розвіддіяльності. Зрозуміло, що керівництво України старе це не сприймало взагалі, якщо навіть йшли якісь посили. Нове керівництво, зрозуміло, вже прийшло до того, до розуміння, що це важливо надзвичайно, але це вже приймалося буквально на протязі декількох днів, що дійсно втрата і часу, оперативності, і особливо реагування політичного, військового на ті загрози, які вже виникали безпосередньо в перші дні ескалації в Криму.
Зараз на адресу нової влади дуже багато критики стосовно того, що Крим було втрачено. Ви, як людина військова, от чи можете ви сказати, що Україна могла піти на військовий конфлікт проти анексії Криму?
Я наголошую на тому, що ми втратили просто першу складову, особливо в безпековій діяльності, коли захоплена була Верховна Рада Криму. Зрозуміло, всі передумови правові, політичні, особливо оперативні, передбачали блокування якраз цього сегменту, введення надзвичайного стану на території Криму і припинення діяльності любого органу, в першу чергу Верховної Ради, уряду Криму, тому що в цей період любі органи влади, тим більше цивільні, не проводять ніяких заходів. Не появляються нелегітимні кабінети міністрів, нелегітимні прем'єри, які відповідно звертаються до представників Російської Федерації за допомогою. Тобто опановується ситуація, але при допомозі центральних органів Служб безпеки України, внутрішніх військ на той час, це військових, МВС, але підсилений центральний орган і обласне управління із центру, заходу, дійсно це опанування ситуації по всій території. І ніякої агресії не було б. Я просто вам скажу, що це потужний був фактор стабілізації ситуації на той період. Зрозуміло, втрачений час, втрачена оперативність, недостатньо була проявлена політична воля, в першу чергу, відносно відповідальності за ці дії, тому що треба прийняти конкретне було рішення і політичні, і правові, а тоді, відповідно, силові. Я просто маю велику практику Локалізації таких великих проблем в Криму періоду початку 90-х, середини 90-х років, коли були величезні проблеми. Ми знаємо Мішкова і знаємо ескалацію напруження, точно такі створились передумови. Але і влада, і силові структури діяли надзвичайно оперативно і упередили всі конфлікти, навіть розгорання таких потужних протистоянь десь на рівні глобальних, 60 тисяч з одного боку і десятки тисяч з іншого боку, представників російськомовного населення, татар, озброєних, але і це локалізовувалося, знаходив консенсус, не допускав втручання представників Російської Федерації, створює переговорні групи, комісії при вищому законодавчому органі або при президенті, які відпрацювали комплексну програму стабілізації. Зрозуміло, цього не було зроблено, для цього не було достатньо зрозуміло часу і не було ефективності, оперативності дій. От, це перший момент, і такий можна зробити висновок по Криму сьогодні. Ми його фактично втрачаємо. Юридично ми не визнаємо цієї ситуації, але фактично ми позиції втратили.
А що означає на минулому тижні рішення Верховної Ради про визнання цієї території як тимчасово окупованої? Які наслідки такого рішення?
Ну, треба оцінити наслідки, тому що дійсно це такий посил, що ми констатуємо, що ця територія українська земля, але вона окупована. Але треба мати іншу складову, що відноситься до окупованої території, до кого це будуть застосуватися ті або інші режими. Там же багато громадян України, які, відповідно, не перейшли в громадянство Росії, велика частина кримських татар, українців, які однозначно не сприймають якраз і анексію, не сприймають якраз механізми захоплення цього регіону. Якщо це окупована територія, зрозуміло, обмеження. Тут є і правові, і економічні, і військові, і навіть кримінальні переслідування. Тому треба дуже виважено підійти, щоб ми не створили якраз з позиції України дуже потужні проблеми для громадян України, кримських татар і інших учасників. От. Можливо, треба було б виписати цей режим більш чітко, більш комфортно для українців, зрозуміло, для окупантів це була окрема тема.
Ви неодноразово у засобах масової інформації і у своїх заявах висловлювалися щодо демілітаризації Криму. Наскільки це питання є зараз актуальним після рішення РНБО про фактичне виведення військ українських із Криму?
Я дві складові. Я перше скажу, що буде засідання Генеральної асамблеї ООН, це вже не Рада безпеки, де може вето бути Росія, а це дійсно рішення країн світу щодо статусу Криму і щодо демілітаризації. Це правильний політичний посил, але й правовий посил. Тому в даній ситуації не тільки ми війська виводимо, точно так же повинна вивести війська Російська Федерація. Вона член Організації Об'єднаних Націй, і вона, відповідно, не має права вето в складі вже Генеральної асамблеї. Тому, відповідно, слідуючий крок повинен бути за Росією. Зрозуміло, що вона цього не зробить, але продемонструє всьому світу, що вона не визнає рішення всього світового співтовариства. Це ще один потужний політичний крок, і це правильне рішення.
Яке ви бачите майбутнє української військової власності? Я маю на увазі зброю, техніку, кораблі, які зараз захвачені деякі. Яким чином за них Україна може боротися?
Я хочу сказати, що в даний момент втрачена оперативність щодо вже виведення військ і особливо бойової техніки і власності. Декілька днів назад ще ми мали можливість ведення переговорів на рівні військових відомств, коли стійко стояли наші військові. І в цій ситуації є дуже потужний елемент переговорів, тому що не здача позицій, не відступ, не захоплення відповідно об'єктів, але загроза потужного опору і жертв не тільки з боку українських військовослужбовців, але й тих нападників, зрозуміло, змушує до переговорів. Це в будь-якій ситуації, це з власної практики говорю. Тому в даній ситуації це був би правильний процес. От стійко стоять, але домовлятися про вивід в повному складі і особового складу, бойової техніки з прапорами, достойно, потужно, тимчасово, зрозуміло, але це вимушений крок, треба було його робити. Зараз втрачені позиції, коли фактично відбулося захоплення, не визнає Росія, начебто самооборона, з жінками, зрозуміло, і звірськими способами, але воно пройшло. І тому в даній ситуації зараз повернути ту власність, яка вже знаходиться під контролем, надзвичайно тяжко. Але навіть ті частини, які ще не вийшли, які перебувають в стані бойової готовності, зрозуміло, що треба домовитися на рівні вже нового міністра оборони з російським керівництвом. Цей діалог іде. Складно, але він іде. Домовленість була про незастосування сили, домовленість була про виведення відповідно військ. Треба цю тему продовжити. Зараз наче розпочався невеликий контакт, але він іде на рівні Міністерства закордонних справ. Зрозуміло, в пакеті з військовими ці треба теми вирішувати. Але дуже швидко. Ми вже втратили час і втратили вже частину і техніки, і частину особового складу, яка перейшла або на бік Російської Федерації, або просто-напросто розбіглася.
Ми говоримо про невідкладні або короткострокові заходи, але все ж таки Україна і українська влада має працювати над якоюсь стратегією. От я знаю, що ви працюєте над стратегією національної безпеки України. Розкажіть про ці ініціативи і як повинна Україна рухатися далі.
Ну, я, по-перше, хотів би зорієнтуватися, що це за стратегії, хто учасники. Якраз це відомі наші вчені, академіки, ректори, військові, дипломати, юристи, економісти, технологи, генконструктори, гуманітарії. Тобто це ті люди, які весь час працювали над розбудовою держави. Загальна стратегія, зрозуміло, це комплексна програма стабілізації ситуації сьогодні в державі. Це якраз як цілісного комплексу. Це відносно того стабілізація на півдні, на сході, на півночі, особливо в надзвичайно небезпечних напрямках. Ми розпрацювали якраз механізми діалогу із представниками еліт, формування відповідно позицій по розширенню прав самоврядування. Дуже потужно враховуються і національні, і мовні ознаки. Потужно відпрацьовується оборонна стратегія, розпочинаючи із діяльності розвідувальних органів різних типів, стратегічна розвідка, військова, прикордонна. Відповідно, позиції прикордонних структур, Національної гвардії, Служби безпеки України в цьому комплексі великому захисту наших рубежів і взагалі безпеки, стабілізація ситуації в прикордонні, особливо в тих регіонах, де зараз піднімаються сепаратистські сили або з-за кордону діють і якраз ті сили, які хотіли б дестабілізувати ситуацію. Ми ще говоримо, що ситуація не стабілізована. Якщо задіяні сценарії, щоб дестабілізувати ситуацію на півдні, ми знаємо, на сході, зрозуміло, під цю ситуацію можуть бути введені навіть війська. Тому стратегія загальна передбачає посилення на другому ешелоні наших збройних сил, особливо високоефективними. Зараз цей процес надзвичайно йде. Але далі, що ж робити в державі? Це нові, зрозуміло, і економічна стратегія, інноваційна, яка дасть можливість залучити більше 210 мільярдів інвестицій. Ми самі напрацювали ці об'єкти. Я сам з багатьма президентами, прем'єрами опрацювали ці проекти. Це під конкретні технологічні комплекси. Дасть нам можливість вийти на новий якісний рівень взагалі і догнати Європу, як догнала Малайзія в свій час від тоталітарної країни, підняла за 19 років, ми маємо кращі можливості світові. Тому це якраз перспектива держави. А для цього треба, щоб дійсно більш потужно об'єднана була держава всіх регіонів. Я думаю, що і президентські вибори – це одна із форм легітимізації об'єднання. Можливо, так сказати, перспективі і чекають, ми в своїй стратегії передбачаємо, можливо, парламентські вибори, новий уряд з потужним, сильним інтелектуальним потенціалом, новими кадрами. Це нова перспектива на протязі 3-4 років держави. Але сьогодні питання стоїть ще раз. Дійсно, стабілізувати ситуацію в державі, відстояти наші інтереси, особливо на півдні, на сході, на півночі. Це перше завдання. Зрозуміло, легітимізація органів влади, але це професіонали, які повинні очолити і в уряді відомства, і, відповідно, на вищих політичних посадах, ну і проведення легітимно, прозоро всього виборчого процесу. Зрозуміло, це співтовариство міжнародних наших відносин. Це і Європа, це і Схід, але це треті центри впливу. Це і східні країни, Японія, Південна Корея, Малайзія, Філіппіни, це Китай, це Індія, це Бразилія, це, зрозуміло, європейська спільнота, якраз той потенціал, який може бути задіяний в цьому великому-великому комплексі питань. Розпрацьовані конкретні кроки по вирішенню цих завдань. Я думаю, що це майбутнє найближчих місяців і років.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Я нагадую глядачам, що гостем студії був генерал армії, голова зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 роки Микола Маломуж. І він нам розповів про власне бачення стратегії національної безпеки України, а також про останні події в Криму. Залишайтеся на парламентському, далі буде.